Усім самий величезний-величезний привіт. Сьогодні у нас буде нова дегустація. Я вирішив взяти консерви від торгової марки Riga Gold. Сьогодні будуть усі різні консерви, не так як зазвичай огляд, а кожна консерва буде інакша. Riga Gold. Спробуємо балтійські обсмажені кільки. Так, це я купував в магазині Сільпо, п'ятдесят одна гривня. Потім ми з вами подивимось від Riga Gold ось цей лосось подрібнений з овочами у власному соку. Також дуже цікаво, це я вже купував в магазині А Т Б, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Консерви купував в акції тільки ось ця кілька, п'ятдесят одна гривня, а в А Т Б решта все без акцій, тобто повна вартість. Атлантична скумбрія в оливковій олії Riga Gold вісімдесят сім тридцять. Також оцю спробуємо. Я просто хочу до вас донести, тобто відкрити ми, я відкриваю і ми з вами заглядаємо, що всередині, яка якість тієї чи іншої консерви. А, так, і це в нас сардина в оливковій олії, також Riga Gold, ціна сімдесят шість п'ятдесят. Ось, я думаю, відео також буде корисне для тих, хто цікавиться, ну, якістю, смаком, особливо. Особливо зараз до свят. Я знаю, що господинки будуть купувати ті консерви. Хочу знову запевнити вас, сказати, оголосити, що це ніяка не реклама, це все куплено за мої особисті гроші. Смак – це також мій особистий смак. Смак та якість за собою може обирати вже покупець, тобто смаки наші можуть не співпадати, тому смак різниця. Це ніяка не дезінформація, це ніяка не реклама. Ще раз наголошую, це просто ми з вами відкриваємо і дивимося, кожен дивиться, заглядає, що всередині цієї консерви. Я думаю, що також буде цікаво мені почитати, та й не тільки мені, а усі коментарі, залишайте коментарі на рахунок ось цих консерв, які ви купували. Я думаю, що дуже цікаво почути ваш, так скажемо, вердикт, чи подобається вам ця консерва, чи не подобається Riga Gold. Ось не тільки для мене коментарі, а й всі, хто заходить на канал, залишає свої коментарі. Це дуже цікаво почитати. Тобто ми ділимося з вами тим чи іншим продуктом, якістю. І таким чином, якщо продукт якісний, це добре, можна купувати. Якщо продукт неякісний, це можливість зекономити наші фінанси і не купити той чи інший продукт, яка якість якого нас не задовільняє. Решта з вами відкриємо консерви. Дякую дуже за коментарі і дякую вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. І дякую великим спонсорам, всім глядачам. Балтійська кілька, вага, дивіться, основного продукту сто сорок чотири грами і маса нетто двісті сорок грамів. Дякую виробнику за ключ. І хочу подивитися, хто виробник. Давайте почитаємо, хто виробник, тому що ми з вами відкривали тушонку Riga Gold, і це зовсім було не Riga Gold, да, а виробник наш український. Ну і ось тут я також бачу те саме. Зверніть увагу, можливо, вам не видно. Можете поставити на паузу, якщо не видно, і прочитати. Я читаю вголос. Виробник.
Адреса потужності виробництва, вулиця Залізнична, місто Богодухів, Харківська область. Ну і номер телефону, бачите. Так що Ріга Голд – це зовсім не Ріга, а наш вітчизняний виробник. Давайте відкриємо ось ці, ось цю кільку. Ви просили зважувати, тому зараз зважимо обов'язково консерву, щоб я тільки не забув, тому що можу одну зважити, а другу пропустити. Включаємо, ставимо тарілочку, відтарюємо, відкриваємо нашу кільку. Ще раз хочу сказати велике спасибі виробникам, які роблять консерви з ключем, це досить зручно. А що я хочу сказати? Ну, давайте, мабуть, я все виложу в тарілку і тоді вже будемо розмовляти. Пам'ятаєте, хто дивиться постійно відео, ви пам'ятаєте, що коли ми з вами зважували консерви, вага завжди відповідала та, яка зазначена у складі, ну, на коробці, на банці. Так, бачу, що є згущувач, тому що сама томатна паста, бачите, така як е, згущена. Ну що, вага відповідає, на вазі, бачите, двісті п'ятдесят п'ять грамів, маса нето двісті сорок грамів. Окремо зважити сто сорок чотири грами особисто, ну, саму кільку мені не вдасться, тому що тут дуже-дуже багато <laughs> всього потрібно буде вибирати. Давайте почитаємо склад. Так, риба, кілька, балтійська, шістдесят дев'яносто відсотків, соус десять сорок відсотків, томатна паста, цукор, борошно пшеничне. А, тому такі, бачите, томатна паста, оця сама, сама юшка, можна сказати, не рідка, а отака як соус. Так, а цукор, борошно, олія соняшникова, рафінована, дезодорована, сіль, цибуля ріпчаста, кислота оцтова, і вже пішла поживна цінність. Що я хочу сказати, на сьогоднішній день знайти хорошу якісну консерву не так вже і легко. Хочу сказати, що сама кілька не є тверда, бачите, вона, вона така не тверда, не тримається купи. Вийшла, можна сказати, така каша-малаша, але на смак, я ж ще раз хочу сказати, що на смак непогана. І хочу зауважити, що якщо, так, знаєте, постаратися, то можна знайти ціленьку кільку. Бачите, я там акуратно витягнув з-під низу. Добре, давайте далі дегустувати. А далі ми з вами відкриємо лосось подрібнений з овочами у власному соку. Давайте подивимось, вага двісті тридцять грамів і склад: риба лосось подрібнений, вирощено в умовах аквакультури. Тобто він не з моря, а, бачите, спеціальні є фабрики, не фабрики, а як ферми, де розводять рибу. Не менше п'ятдесят відсотків, гарнір не менше тридцять відсотків. Це добре, що риби трішки більше, ніж гарніру. І склад: морква, кукурудза, зелений горошок, бульйон не менше десяти відсотків і знову поживна цінність. Виробник місто Харків, та ж сама адреса, Богодухів, Харківська область, Україна, двісті тридцять грамів. Допустимий об'єм маси дев'ять грамів. Ну, давайте зважимо. Приблизно має бути двісті двадцять — двісті тридцять грамів ось цього лосося подрібненого. Відтарюємо, відкриваємо консерву. Давно я хотів спробувати оцю консерву лосось з овочами. І давайте подивимось, що тут. Бачу овочі, дійсно овочі видно дуже добре, і кукурудзу, і горошок. Видно, що тут є риба, але ну, написано, що лосось. Зараз я спробую. Подрібнений лосось. Давайте все до кожного шматочка. І вага також, мабуть, буде співпадати, тому що, ще раз повторю, що ми всі консерви відкривали, вага співпадала. Бачите вагу двісті двадцять п'ять грамів, все чесно, як і нас запевняв а, виробник. І давайте спробуємо оцю <laughs> кашу-малашу. Ну, так говорю, бачите, як, як виглядає подрібнений лосось. Хоча можу сказати, що на канапки, да, можливо, буде і смачно. Зараз я спробую. Також залишайте свої коментарі, хто вже пробував, куштував цей лосось. Будемо чекати коментарів ваших. Я пробую без ніяких сухариків, без хліба, без, без всяких цих хлібно-булочних виробів, просто так. Так, добренько. А це чорний, що це у нас? Духмяний перець. Ще раз хочу сказати, це мій особистий смак. По солі, я, ви знаєте, що я дуже не полюбляю, коли щось пересолене, солене, солоне. Да? Дійсно, лосось із цими овочами, то смачно, мені сподобалось. Дійсно, на канапешки або навіть додати до салату буде дуже добре. Добре, я задоволений.
І зверніть увагу, Ріга Голд, сардина в оливковій олії для мережі АТБ. двісті сорок грамів і читаємо склад. Риба. Сардина або сардинела атлантична, не менше п'ятдесят п'ять відсотків, олія оливкова, не менше десять відсотків, сіль, вказана кількість основних компонентів у відсотках в готовому продукті. І поживна цінність. Тобто тут у нас тільки олія, риба та сіль. Все більше тут нічого немає. Ну, давайте відкриємо, спробуємо. Я хочу подивитися виробник і зверніть увагу, адреса. Вулиця Залізнична, чотирнадцять, місто Богодухів, Харківська область, Україна. Тобто також ця Ріга Голд нічого спільного не має <laughs> з Рігою. Все наш виробник. Добре, ставимо на вагу. Так, я відключу. Відтарюємо. І відкриваємо нашу консерву. Так, господинки, хочу звернути вашу увагу, що мені вже подобається тим, що тут, дивіться, шматочки усі цілі, усі хороші та гарні. Мені це вже подобається. І вага цієї консерви складає, не бачу я, двісті сорок два грами, а зазначено двісті сорок. Ну, бачите, теж дуже добре. З вагою все добре, тому що дехто писав, що зважуйте, тому що може бути менше, ніж по-справжньому. Мені здається, все добре. двісті сорок грамів, так як зазначено. Я сподіваюся, що вам досить добре видно цю консерву. Хочу вам поближче показати. Шматочки всі гарні, хороші, аромат приємний. Тут десь був такий маленький шматочок, хотів я його спробувати. Мабуть, ось цей, да? Добре. А рибка така, можна сказати, не м'яка, але й не тверда. Тримається кубки. М-м. На смак теж дуже хороша, не солена, те, що, те, що саме головне, щоб я, що я хотів, не солена. І приготувати якийсь салатик можна, звичайно, що можна.
Мені сподобалась. От чиста п'ятірка, тверда п'ятірка. Дякуємо виробнику, що можна придбати на сьогоднішній день ось таку консерву. Хочу сказати, що по ціновій категорії, так, дійсно, можна купити за, скільки я пам'ятаю, сорок, здається, гривень. Ну, в половина, в половину дешевше коштує консерва, але смак, той, хто пам'ятає, навіть аромат я навіть не пробував, ми з вами все викинули одразу у смітник. Не хочу казати, яка фірма. Дивіться, будь ласка, всі огляди, вмикайте дзвіночок, щоб ви не пропустили жодного огляду на каналі. Так, це у нас була сардина, і тепер давайте подивимось а, скумбрію. А також двісті сорок грамів, також для магазину АТБ вісімдесят сім з копійками, риба скумбрія не менше п'ятдесят п'ять відсотків, оливкова олія не менше десять відсотків, сіль. І все. Ось наша скумбрія двісті сорок грамів, а тут, бачите, двісті двадцять вісім, трішки менше. Мені щойно прийшло таке, таку на думку, от я відкрив, і мені здалося, що тут якась печінка була. Печінка тріски чи що, знаєте, як з першого погляду. Але це у нас а, скумбрія. Також бачу ціленькі шматочки. До речі, а, пишіть в коментарях, що би ви ще хотіли би, щоб ми з вами повідкривали. Не тільки консерви. Ммм, яка ж вона ніжна. Але мені здається, це... М- щодо оливкової олії, мені здається, що тут трішки додавлена і навіть така олія, тому що аромат... Ну, я знаю, як на аромат оливкова олія. Добре, не буду нічого говорити. Також залишайте свої коментарі, хто вже купував цю скумбрію. Теж смачна, дуже смачна. Мені сподобалось. Не знаю, що з цим робити. <laughs> Стільки консервів. Залишайте коментарі, що мені з цими консервами можна приготувати. Дуже смачна скумбрія, чесно. Ну, звичайно ж, за майже дев'яносто гривень. <laughs> Як може бути несмачна? І навіть скажу, вона навіть ніжніша, ніж а, оця сардина. За смаком вона навіть ніжніша, ніж сардина. Дивіться, дійсно мені щось нагадує, як печінка тріски.
Навіть такий за смаком схоже. Хочу запевнити, також якість хороша. Що я скажу? Скажу, що за п'ятдесят гривень смачно, тобто якісно, добре, тому що ми з вами відкривали іншої фірми. Це взагалі був треш. Оце таке дуже таке цікаве. Ну, от я один раз попробував, більше я купувати не буду. Але теж так на, на четвірку може бути. І дуже хороша якість е, цієї рибки. І ця консерва мені найбільше сподобалась. Залишайте свої коментарі, дякую вам за перегляди, нехай у вас все буде добре. І, як завжди, економних вам покупок. Зустрінемось вже дуже швидко.